Самбіро, аміго. А що робити холодними дощовими вечорами? М? Ну, як ти думаєш, що я тобі запропоную? Аміго! Прохолодними вечорами треба читати журнал художньої документалістики «Нога». Занурюватись у чудові історії чудових людей, надихатися. На моряка Попая схоже? Ні, про моряка Попая там немає, але там є чудові історії класних людей. Журнал художньої документалістики «Нога». Магазин «Збірка» або інтернет.